Заточку, він дуже чистий, охайний, теплий. Ну, видно, що дійсно дорослі ціснуються про вас. І я думаю, вам тут подобається. Подобається вам? Подобається. Друге, я вже бачу, що тут дійсно сформувався вже такий е малий, але такий сильний колектив, тому що якщо питають, хтось десь вогняний, то своїх не стоїть. Тісно стоять один за другим. Хтось був трошечки, трошечки малесенько несмукляний, то інші друзі його правильно підтримують. Я хочу вам сказати, що сьогодні такий день, як Святого Миколаю, вам сьогодні за це за те, що ви такі дружні, за те, що ви такі смутляні. Також ми пропонували до Олександра Сидоровича трошки подарунчитися. Він сам вам дає привіт, він може, тому що він як дітворос може ходить, подавати обіцяючи з садочками, але є помічники. Такі подарунки кожна дифіна відтримує, де написано ми разом, від Олександра Дмитровича. Да. Хочу ще сказати вам, Святий Миколай дав нам сильну таку настанову. В цьому році давайте подарунки всім всім всім. Але хто буде досвідняний наступному році, то вже нам розкажуть потім ваші сім'ї, що Вихователі. І скажуть, що не давати не бувати. Зараз всі буде. І ми вам також зберемо. Я зараз знижуюся, передати своїми руками. Яка друга раділами своїми від дитячого садочка берете. Будь ласка. Я не думаю, що ви так уже погодієтеся, щоб після свято, щоб передати.